Вітаю! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, ваш надійний путівник у подорожах духовними світами. Сьогодні ми запропонуємо такий маршрут. Навчальний рік 2022. Освіта під звуки сирени. Актуальні новини життя православної громади. Всецариця, чудотворний образ, що вшановується останнього літнього дня. І це далеко не повний список того, про що ви дізнаєтеся з нашої програми. Тож тисніть клавішу вподобання та робіть репости найцікавішого. Бути чи не бути? Якби Гамлет був освітянином, питання звучало б інакше – офлайн чи онлайн? Проте, незалежно від варіанту, відповідь однозначна – навчальному року 2022 бути. Бо в той час, як на передовій наші військові мужньо захищають вітчизну зі зброєю в руках, наші вчителі та учні будують майбутнє України у вишах та школах, в тому числі й у школах духовних, за партами яких нове поповнення завтрашніх пастирів.
Ось ці 54 юнаки, які вишикувались біля пам'ятника Петру Могилі перед адміністративним корпусом Київської духовної академії семінарії ще напередодні Дня знань, щоб отримати від владики ректора благословення на носіння підрясників, і є новим поповненням найстарішого духовного навчального закладу Європи. Вони зараховані до Київської духовної семінарії за підсумками вступних іспитів і цього року вже стали вихованцями духовної школи. Вони уже долучилися до когорти студентів, а освячення першого одягу майбутніх священників уже накладає певні зобов'язання на кожного з них. 1 вересня у День знань в київських духовних школах стартував новий навчальний рік, власне, як і у всіх навчальних закладах. Традиційно ранок розпочався богослужінням. Урочиста божественна літургія звершувалась цього року в академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Очолював її предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій.
Архіпастирю співслужили архієреї Української православної церкви, серед яких і ректор київських духовних шкіл та викладачі і студенти у священному сані. Тут же біля храму ми зустрілися з тими, хто вперше потрапив до київських духовних шкіл та поцікавилися першими враженнями.
У ці перші хвилини 1 вересня відчувається переживання через те, що дуже довго цього хотілося здобути духовну освіту.
Відчуваю зараз дуже сильну вдячність і щастя, що все ж таки можу тут бути присутнім, молитись Богу, прославляти Бога. Бо все життя саме я йшов саме сюди. Так. Ви знаєте, кажуть, що всі дороги Європи ведуть до Риму. Мені здається, що всі стежки завжди вели мене саме в Києво-Печерську лавру, в семінарію. Саме сюди, так. Дуже-дуже радий.
Після закінчення Почаївської духовної семінарії вирішив отримати і вищу духовну освіту. І поступаючи сюди, хочу здобути кращі знання, так як тут прекрасні викладачі, прекрасний приклад для студентів, і мені дуже приємно тут навчатися.
Радісно, що є дійсно багато людей, багато охочих послужити в Українській православній церкві. Можемо лише побажати цим молодим людям, які прийшли в Українську православну церкву, сил якраз слідувати тим традиціям, які були до них. І також, звичайно, всім студентам і учням України бажаю здоров'я і всіх тих сил, які потрібні для звершення тих чи інших послухів або ж вивчення важливих для спасіння наук.
Після богослужіння викладачі та вихованці традиційно вирушили до Хрестовоздвиженського храму Лаври. У День знань з лабіринтів ближніх печер виносять раку з мощами преподобного Нестора Літописця, духовного покровителя Київської духовної академії семінарії. Щороку в перший день нового навчального року біля мощей преподобного звершується молебень на початок навчання. Звертаючись зі словами настанови, митрополит Онуфрій побажав усім Божої допомоги у новому навчальному році, викладачам виховувати майбутніх пастирів нашої церкви грамотними і освіченими богословами, а студентам невтомно опановувати нові знання. Предстоятель, окропивши святою водою кожного викладача та студента, побажав усім небесного покровительства преподобного Нестора Літописця.
Фото на згадку у цей урочистий день. А потому після святкового обіду до класів. Час навчання ніхто не відміняв. Щоправда, для першокласників семінарії 1 вересня – день знайомства із навчальною аудиторією, класним наставником і, звичайно ж, поміж собою. Для архімандрита Пантелеймона це перше класне керівництво, тому, даючи настанову вихованцям, він сподівається і на їхню взаємну підтримку. А ми принагідно теж трохи ближче познайомилися із новим поповненням київських духовних шкіл. Віримо, все у них буде добре і приєднуємося до численних вітань з новим навчальним роком.
Минулого тижня літо зустрілося з осінню. На місце літньої спеки приходить тиха пора роздумів. Проте час для добрих справ залишається незмінним, як і незмінне бажання вірян трудитись. Пропонуємо дізнатися про все це, переглянувши черговий випуск телелітопису, що зафіксував найбільш значущі моменти.
В останній день календарного літа церква вшановує пам'ять святих мучеників Флора і Лавра. У столичному Свято-Вознесенському Флорівському жіночому монастирі цього дня відзначали престольне свято. Урочисту божественну літургію, що звершувалась сонмом архієреїв Української православної церкви, очолював блаженніший митрополит Онуфрій. За богослужінням також молилися сестри обителі на чолі з настоятелькою монастиря ігуменею Євлампією. Престольне свято, як і зазвичай, зібрало у Свято-Вознесенському храмі одного з найстаріших київських монастирів численних парафіян та паломників. Втім, у цьому святому намоленому місті людно і в будень. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, митрополит Онуфрій розповів про життя мучеників Флора і Лавра та їхні духовні подвиги, завдяки яким вони були зачислені до сонму святих. За богослужінням підносилися молитви до Господа про припинення війни на українській землі та зцілення всіх, хто потерпів за час воєнних дій, як військових, так і цивільних. Після літургії предстоятель очолив хресний хід довкола соборного храму.
Господу помолимся, рцем вси.
Господу помолимся, рцем все.
Також митрополит Онуфрій помолився разом із юними парафіянами та їхніми батьками, благословляючи їх на новий навчальний рік. Та принагідно привітав дітей від благодійного фонду предстоятеля Української православної церкви «Мир вам», роздавши школярам із багатодітних родин біженців рюкзачки із навчальним приладдям.
Недільну службу у Києво-Печерській лаврі 4 вересня очолював предстоятель нашої церкви, богослужіння звершувалось в Успенському соборі обителі. У слові проповіді після читання Святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій розтлумачив притчу про багатого юнака та пояснив пастві, як досягти справжнього багатства, що приносить щастя. Треба передусім жити за Божим законом, наголосив архіпастир, бо життя тлінне, а вічне багатство Господь дарує всім, хто досягне Царства Небесного. За богослужінням підносились молитви про наше мирне майбутнє та про здоров'я українського народу в тяжкий час, спричинений воєнними діями. Після літургії було звершено чин славлення перед іконою Успіння Пресвятої Богородиці. Ще одна лампада віри Христової у цей нелегкий час засвітилась в Українській православній церкві. У неділю 4 вересня у Вознесенській єпархії освятили новозбудований храм на честь святого пророка Давида. Чин освячення очолив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній. Після чину освячення у новозбудованому храмі була звершена урочиста божественна літургія. Розділити радість свята до Первомайська приїхали численні гості, архієреї та духовенство нашої церкви. За богослужінням підносились молитви до Господа про мир в Україні, дарування мужності захисникам нашої боголюбивої землі та збереження Миколаївщини, яка особливо потерпає від обстрілів. Звертаючись до пастви зі словом настанови, митрополит Антоній побажав небесного заступництва святого пророка Давида, який віднині є духовним охоронцем цього Божого дому. А митрополита Вознесенського і Первомайського Олексія привітав з десятиліттям архієрейської хіротонії. Побажав йому і надалі вірою та правдою служити церкві Христовій та довіреній Господом пастві.
Хто з можновладців найсильніший? Спірне питання. Однак в православному списку серед найвпливовіших володарів, безперечно, Пречиста Діва Марія. Це її чудотворну ікону назвали Всецариця. І не дарма, бо цей образ уславився багатьма зціленнями від найстрашнішої з хвороб – раку. А це означає, що Матір Божа отримала від свого Божественного Сина найвищу благодатну владу, здатну перемогти навіть саму смерть.
В оточенні ангелів Пречиста Діва смиренно восідає на царському троні. В її руках Спаситель світу з сувоєм у лівій руці та благословляючою правицею. Це образ Божої Матері Всецариця, написаний в 17 столітті на знак благословення афонського старця своїм учням. Оригінал ікони і донині зберігається у Ватопедському монастирі і за понад 500 років ніколи не залишав обитель. Сьогодні чудотворні списки Всецариці грецького Пантанаса широко відомі у всьому світі. Є такий образ і в Києві.
Даний список цієї ікони Божої Матері знаходиться в Лаврі з 2002 року. Він був написаний по просьбі лаврської братії і також в цьому році привезений був в цю святу обитель. З тих пір щодня братія монастиря звершує молебні за акафисним співом біля цієї святої ікони.
Якщо уважно придивитись на ікону, то видно, що правою рукою Богородиця вказує на свого царського сина, як на Спасителя всіх людей, і ніби говорить: звертайтесь до нього і будете почуті. Багато людей приходять до Божої Матері просити про допомогу і захист, а особливо про зцілення від невиліковних хвороб сучасності, злоякісних пухлин.
Люди, які приходять з вірою та надією, отримують просиме від Божої Матері, тому що вона є ходатаїця за весь людський рід у престола Господньої слави. Як сказав Спаситель, проси, мати моя, і я не відвернуся від тебе. Проси, і я все зроблю для тих людей, які звертаються до мене через тебе, для того, щоб всі люди побачили, хто являється твоїм сином і хто являється моєю матір'ю, і від цього часу будуть славити тебе усі народи.
Випадки зцілення по молитвах перед лаврською іконою Всецариця не рідкісні. Один з найвідоміших у лаврі – прозріння сліпої дівчини.
Ця дівчина, маючи велику надію та уповаючи на милість Божу, вона протягом року щоденно відвідувала акафісти, які звершуються перед цією святою іконою, і поступово біля ікони вона побачила проблиски світла. Згодом зір повністю повернувся, дівчина побачила повністю ікону, побачила цей святий храм та весь світ, який Господь створив у всій своїй красі для нас.
За словами архідіакона Андрія, Пречиста Богородиця наставляє на праведний шлях, допомагає зміцнити віру та знайти розраду. Особисто він знає не одну родину, яка вимолила у Пречистої Діви не лише здоров'я, а й зцілення, спокій у родинах, вирішення складних ситуацій, розв'язання життєвих негараздів.
Багато людей приходять для отримання чуда конкретно в певний храм або біля певної ікони. Але Господь чує наші молитви, незважаючи на те, чи ми молимося конкретно біля цього списку святої ікони, чи в будь-якомусь іншому храмі Божому, чи навіть в себе вдома молитовно просячи Богородицю. Господь, чуючи і бачачи наше серце, чуючи наші прохання, які ми через Богородицю доносимо до Нього, якщо ми з вірою та надією це просимо, і це буде нам на користь нашого спасіння, Господь обов'язково нам дарує це.
Ось і все на сьогодні. Підписуйтеся та коментуйте. Цим ви допомагаєте формувати наступні випуски Православного вісника. До речі, саме завдяки підказці з ваших коментарів ми запропонуємо вам за тиждень цікавий сюжет про загадковий Лядівський монастир, знамениту святиню у скелі над Дністром, засновану 1000 років тому преподобним Антонієм Печерським. Також ви побачите, як вшановувалась пам'ять одного зі святих Польської православної церкви. Тож чекаємо на зустріч, дорогі брати і сестри, і нехай Боже благословення невідступно перебуває з усіма вами. Христос посеред нас і є, і буде.